І ось ця середня лінія, вона дозволяє мені прийти до балансу між двома цими силами. Те, в чому я знаходжусь, да, тобто на мою реальність діє ця вдача. Я ж її залучаю фактично на своє життя, на свою реальність. Да? Тому, в принципі, ви праві, що дійсно треба зробити, звільнити цей, цей простір для Творця. Ну і ми можемо таким чином, звільнюючи місце для нього, залучити в своє життя, да, ось цю вдачу, це вище світло, яке, в принципі, буде виправляти всю нашу реальність, яке буде виправляти те, в чому ми живемо. Ну і ще що тут важливого він пише, Бааль Сулам, він пише, що всі впливи приходять від світла хохма, а коли хохма світить, це називається лівою лінією та пітьмою. Важливо зрозуміти, що коли хохма світить, ви просто спробуйте зрозуміти ці слова, це називається пітьмою. Що це таке взагалі? Як може бути таке, що коли Творець світить своїм прямим втручанням, своїм прямим світлом, це розкривається як пітьма?